Пролунав третій дзвоник.
Сьогодні я вперше зі своїм сином прийшла на виставу саме дитячу до театру Гоголя. Отримали море позитивних емоцій. Дякую гоголівцям за те, що саме і на дітей орієнтуються, не тільки для дорослих вистави показують.
А чи не бажаєте ви долучитися до нашого збору?
Збору?
Так, ми збираємо пожертви для бідних сімей на це чудове свято.
Так, Різдво – це час радості для всіх, пане Скрудж.
Ми віддаємо все, що можемо, щоб допомогти тим, хто цього потребує.
Маленькі діти, сироти, сім'ї без хліба на столі.
Вони так чекають, так чекають на диво, містер Скрудж.
Ця казка вчить добру, тим, тому що потрібно допомагати людям.
Справжня мудрість – заощаджувати, а не споживати.
Але, дядечку, саме в ці дні ми створюємо спогади, які зігріватимуть наші серця.
Так, ми хотіли, щоб ти прийшов. Різдво – це не лише про гроші.
Так, під час свята ми створюємо спогади, які зігріватимуть наші серця.
Я краще проведу свій час золотими монетами, зі своїми золотими монетами, аніж з людьми, які чекають на свято, як на пана Санту.
Але ж, дядьку, цифри не можуть дати тобі щастя.
Так, невже ви дійсно не хочете відчути цю святкову атмосферу?
Дядьку, весела пісня, подарунки, Дитячі пустощі!
Дитячий сміх, Різдвяний настрій, святкові усмішки.
Дядьку, та це варте більше усіх золотих монет світу.
Під час свят завжди є місце для щастя.
Приходь, і ти не пошкодуєш.
Я приготую найсмачніші страви та ваш улюблений десерт.
І різдвяна історія нам нагадала знову про те, що важливе в нашому житті, на що потрібно орієнтуватися.
У тебе є шанс врятуватися.
Врятувати? І хто? Хто стане моїм рятівником, а?
Три духи! Вони прийдуть до тебе.
Ти чув, але не зрозумів. Сьогодні ми побачимо тих, хто не має багато матеріального багатства, але має справжній скарб, якого ти ще не зрозумів. Ходім!
1, 2, 3!
Ховайтесь, ховайтесь, малі бешкетники, а ми їх без тобою знайдемо.
А ти мене ніколи не знайдеш.
Що ж синку, ходімо їх шукати. Так, тримайся. Де ж вони могли заховатися, так? Ти їх бачиш, і я їх не бачу. Де ж вони можуть бути?
Мені в цій казці сподобалося те, що актори дуже реалістично все відігрували, і казка мені дуже сподобалася.
Тримайся. І до ялинки!
Бобе, Бобе, 10, 10 та 10, 30 фунтів на лікування нашого Тіма.
Гресі, моя люба Гресі, я навіть не знаю, як тобі подякувати за все, що ти зробила для нас цього року. Якби не ти, ми б...
Я б зробила ще більше. Для тебе, для нас, для наших дітей, для нашої родини.
І що, не дивлячись на жодні обставини, ми повинні згадувати про добро, про любов і бути менш байдужими до потреб інших і до особливо в умовах сьогодення.
Змінитися, виправити, якби це так було просто, але я не можу змінитися в одну мить. О, духи, духи, прошу вас, благаю вас, якщо ви нічого не можете зробити для мене, то молю вас, зробіть це для Тіма Кречета. Нехай цей хлопчик проживе достойне життя.
Хай хоч він не страждає від моєї байдужості.
Ця казка вчить, що треба ділитися, і мені саме більше сподобалося, що головний герой в кінці він здобрів і став дуже доброю людиною.
Аго, друзі! Запрошуємо всіх на вечерю! Повну сміху, тепла і святкових пирогів!
Як раді всіх бачити! Це дядько Скрудж.
Він прийшов.
Напевно, він хоче зіпсувати різдвяний настрій.
Та ні.
Так, це я, ваш дядько Скрудж, але псувати свято я не збираюся. Адже настав час змінитися. Боба Кречет! О, Боба Кречет, мій вірний друже, підійди, підійди. Скажи на мені, Боба Кречет, скільки років ти у мене працюєш?
Містер Скрудж, років 10, Можливо, і більше.
Років 10. А можливо, і більше. І весь цей час ти був добрим, гарним, сумлінним працівником. А я ніколи цього не помічав. Проте настав час все змінити. Боба Кречет, від сьогодні я підвищую твою заробітну платню вдвічі.
Містер Скрудж, ви підвищуєте?
Так. І це ще не все. Я знаю, що твій син Тім потребує дороговартісного лікування. Тож від сьогодні усі витрати на лікування твого сина я беру на свої плечі.
Містер Скрудж, ой, ми дуже вдячні вам, я навіть не знаю. Це дуже...
Це я вам дякую. Це я вам дякую, друзі. Адже усе моє життя я займався лише тим, що хотів збагатіти і забував про найголовніше у цьому житті – про любов та добро. Проте настав час змінитися, і я готовий відкрити своє серце для усіх вас. <laughs> О, <laughs> звісно, звісно, звісно. <laughs> З Різдвом.
Я хочу подякувати акторам театру Гоголя за те, що вони стараються для всіх, і для дорослих, і для дітей. Актори дуже сильно готуються і стараються.
Дякую велике.
Дякую артистам за казку.